Вітаю! Я Ковальчук Вероніка, вихованка гуртка декоративного птахівництва Шепетівського міського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Тема дослідної роботи – дослідження ефективного впливу рослин на репродукцію виду хвилястої папуги Melopsittacus undulatus. Актуальність дослідження зумовлена тим, що в Україні активно розвивається культура утримання екзотичних птахів, зокрема хвилястих папуг Melopsittacus undulatus у домашніх умовах. Тому ми вирішили дослідити саме цих папуг, створивши наближені умови проживання до природних. Метою дослідження було дослідити вплив рослин на розмноження виду хвилястої папуги. Об'єкт дослідження стали представники декоративних папуг виду хвилясті папуги, які утримуються в куточку живої природи Шепетівського міського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Для досягнення поставленої мети нами виконувались такі завдання, а саме проаналізувати літературні джерела по темі дослідження, дослідити умови утримання папуг виду хвилясті папуги, вивчити особливості формування пар хвилястої папуги, спостерігати за розмноженням папуг виду хвилясті папуги Melopsittacus undulatus, розробити висновки дослідження. Дослідницько-експериментальна робота проводилася в куточку живої природи з орнітології. Наше дослідження почали проводити в кінці грудня. Ми дослідили 16 особин хвилястих папуг, які утримуються в куточку живої природи Шепетівського міського центру. Спочатку ми максимально наблизили проживання хвилястих папуг до природних умов, збільшили тривалість світлового дня влітку на день. Це 14 годин і взимку 12 годин. Тривалість освітлення збільшували поступово, додаючи по одній годині в день протягом 8 днів. Підготували вольєри, вони були достатньо просторими. Це забезпечує папугам вільно літати. Розміри вольєру 3,60 метрів на 1,60 м і заввишки 3 метри. 28 січня у вольєри розмістили гніздові будиночки. Використовували конструкцію з верхньою кришкою, яка відкривається, щоб мати можливість контролювати хід розмноження. Розробили правильний раціон харчування, наближений до природнього. Була наявна їжа, насінин, злаків та бур'янів, зелені. Всі умови для утримання і успішного розведення хвилястих папужок були створені, і пари птахів остаточно сформувалися. Методом клітювання позначили папуг, які стали в пари. Наступним кроком було розміщення папуг у два вольєри по 4 пари. В лютому папуги почали проявляти симпатію один до одного, триматися разом, доглядати один за одним. Самки дозволяли себе погодовувати. Ми спостерігали за воркуванням хвилястих папуг. Самець активно кивав головою, щебетав і танцював. Ми розробили раціон харчування, який дозволив нам порівняти, чи впливають рослини на репродукцію папуг. В першому вольєрі ми намагались урізноманітнити раціон хвилястого папуги, щоб наблизити його до природнього.
Ми збагачували раціон хвилястих папуг зеленню, щодня давали наземну частину рослини, але вводили рослину поступово, щоб не виникало розладів, алергій або отруєнь. Так як рослини багаті вітамінами, мікро- і макроелементами та іншими корисними речовинами, без яких організм папуги не може функціонувати, тому репродукція відбувалася активно. Їхнє насіння виявилося сильним і повноцінним. У осінньо-зимовий період раціон харчування дещо змінився, але ми знайшли альтернативу і почали вирощувати зелені рослини у нас в закладі на підвіконні, і це дозволяє нам збагачувати їхній раціон годівлі поживними речовинами, зеленою масою рослин на досить довгий проміжок часу. В другому вольєрі ми давали куплений корм різних фірм: «Пташка», «Раціон», «Природа», «Нектар» та інші. В їхньому складі зазначено, що раціон годівлі є посиленим і збалансованим. В ньому є максимум корисних елементів, які підтримують здоров'я організму і дають необхідний заряд енергії, і корисні речовини, які зміцнюють імунітет і забезпечують красу оперення. В період розмноження в раціон папугам було додано корисна білкова їжа, така як яйця, мінеральні добавки, потерта крейда, подрібнений порошочок черепашки та шкарлупа яєць і ще багато різних лакомств. Для них у вигляді чмизу, сорго, судак, які вирощували на земельній ділянці центру. В період з січня до кінця липня було зареєстровано три цикли розмноження. Для Melopsittacus undulatus сезон розмноження наставав в кінці січня, на початку березня. В них розпочались шлюбні ігри і завершились інтимними актами. Птахи почали спарюватись у кінці лютого. Самки відкладали яйця в дуплянках, які зайняли через тиждень перед шлюбним періодом. Перші яйця з'явилися 10 березня у першому вольєрі і 24 березня у другому вольєрі. Приблизно через 24 години з'явилося і друге яйце. В результаті самка з першого вольєру відклала від 3 до 6 яєць, а з другого вольєрі відклала від 2 до 5 білих яйця. Після того, як самки знесли перше яйце, почався процес висиджування, який тривав 21-25 днів. Отже, можна підвести підсумок, що при утриманні папужок куточку живої природи у першому вольєрі загальна кількість яєць із трьох циклів сягала 73, 59%, а в вилуплених пташенят 52, це 63%, а у другому вольєрі 51 яйце, це 41%. І вилупшених пташенят було 30, це 37%. На підставі проведених досліджень ми зробили такі висновки, а саме, умови проживання хвилястих папуг були на високому рівні, так як ми максимально наблизили їхнє проживання до природних умов, збільшили тривалість світлового дня, підготували просторні вольєри, розробили правильний раціон харчування. Формування пари хвилястої папуги відбулося успішно.
В результаті птахи знайшли собі партнерів і адаптувалися один до одного. Мета дослідження досягнута, так як під час годування зеленими кормами репродукція хвилястого папуги була більш ефективною. І в результаті загальна кількість яєць сягала 73, а вилуплених пташенят було 52. А при годуванні купленим кормом без зелені репродукція була більш низька, папуги знесли 51 яйце, а вилупилось пташенят 30. Це 22 яйця на 22 пташеняти. Менше, ніж у першому вольєрі. Тому зелений корм ефективно впливає на репродукцію виду хвилясті папуги Melopsittacus undulatus. Дякую за увагу!